Привіт, друзі мої! Ви на каналі MY CAMPING. В мене три килимочка: THERM-A-REST Z LITE Sol, THERM-A-REST Z LITE і THERM-A-REST Ridge Rest. Що мені цікаво було? В чому різниця між цими килимками? Чому потрібно стільки грошей за них платити? І, відповідно, який з них найм'якіший? В процесі відео, коли знімав, виявив, що ось ці два килимка, вони майже однакові. Ось цей, <laughs> в принципі, все те саме. Трішечки твердіший, але по теплу не набагато він прохолодніший. Тобто R-value в них від 1,7 до 2. А тут мій килимочок Terra Incognita, така от робоча лошадка. Постійно коник такий мій, постійно його використовую. 600 гривень вартує, так? Оцей зверху Z LITE Sol, THERM-A-REST Z LITE, так? Жовтенький з одного боку, з іншої сторони сріблястий. Тут така от типу фолія, тому R-value 2, типу тепліший. Ось цей просто Z LITE. Молочний шоколад, дуб називається <laughs> так чомусь. А з іншої антрацит колір. Ну, такий, як, грубо кажучи, графітовий. І трішечки він блищить. Цей добряче блищить. І жовтенька сторона блищить. Але з часом це все затреться. І буде блищати тільки ось ця срібляста сторона. Ridge Rest, на відміну від ось цих двох килимочків, які складаються ось так гармошкою, то ось цей ось так крутиться в рулончик. THERM-A-REST називається Ridge Rest. В мене на каналі вже були відоси про деякі з цих килимків. Я залишу посилання під повним відео. Переходьте, будь ласка, і дивіться. Ще мені дуже цікаво, чи користувались ви такими килимочками Ridge Rest, Z LITE, Z LITE Sol. І яка ваша думка? Чи вартують вони своїх коштів, чи потрібно придбати щось дешевше і не парити собі мізки? Як завжди, все пишіть. Переходьте, дивіться повне відео обов'язково, дивіться інші мої відоси. Все як завжди. Якщо сподобається, підпишитесь на мій Інстаграм, Телеграм, Ютуб. Всюди переходьте, дивіться. Всюди дуже багато роботи, дуже багато контенту. Якщо сподобається, підписуйтесь, залишайте коментарі і бережіть себе. А по килимкам відповідь чекаю. Дякую.